Повернення до себе. Сьогоднішній ранок – це не про плани, це про тебе. Поклади руку на груди, зроби глибокий вдих і на видиху скажи: я тут, я прокинулась, я жива. Нехай цей день почнеться з присутності. Тепло в долонях. Потри долоні одна об одну. Відчуй тепло. Поклади їх на груди або живіт і скажи подумки: я даю собі турботу. Це простий жест, але він здатен зігріти весь день. Зроби повільний вдих. Уяви, що з повітрям у тебе входить світло. На видиху дозволь цьому світлу розлитися всередині. Ти не поспішаєш, ти наповнюєшся. Слова підтримки. Подивись на себе в дзеркало. Навіть якщо хочеться відвести погляд, скажи тихо: я з тобою. Сьогодні я на твоєму боці. І відчуй, як всередині стає м'якше. Пробудження тіла. Підтягнись. Повільно, без напруги. Відчуй, як тіло прокидається разом з тобою. Подякуй йому. Твоє тіло – твій дім. Намір дня. Зупинись на мить, зроби вдих і на видиху сформулюй намір. Сьогодні я обираю спокій і доброту до себе. Нехай цей намір супроводжує тебе весь день. Вдячний ранок. Згадай одну річ, за яку ти вдячна прямо зараз. Можливо, це ранок, тиша, тепло. Вдячність – це м'яке світло, яке залишається з тобою надовго.